Отже, розпочався матч між командами ФК Динамік та ФА Лідер. ФК Динамік в синій формі, ФА Лідер в зелених футболках та чорних шортах. Тим часом від воріт буде розпочинати команда ФА Лідер. До м'яча підходить захисник команди ФА Лідер. Вибиває м'яч вперед, неточна передача з м'ячем Динамік, пас в центр. Ще пас на край з м'ячем Динамік. Вдало відборі грає Лідер, боротьба за м'яч. Ще боротьба за м'яч, вибиває захисник Лідера м'яч вперед. З м'ячем Лідер, пас на край. З м'ячем Динамік, вибиває Динамік м'яч вперед. Боротьба за м'яч. М'яч покидає межі поля та аут буде вводити команда ФК Динамік. Кидання за бокової. Перший на м'ячі грає команда ФА Лідер. Чуєте? Боротьба за м'яч. М'яч у гравців Динаміка. Вибиває захисник Динаміка м'яч вперед. Боротьба за м'яч. М'яч залишає межі поля та аут буде викидати команда ФА Лідер.
Боротьба за м'яч, м'яч лідера. Удар по воротах, м'яч летить мимо воріт. Отже, від воріт буде е, вводити команда ФК Динамік. Великий київляни м'яч в гру. Пас на край. Лідер йде, вступає лідер в боротьбу. Виборює собі лідер м'яч. Боротьба за м'яч. М'яч залишає межі поля та аут буде вкидувати лідер. Кидання за бокової. З м'ячем лідер. Пас на край. Пас воротарю. З м'ячем воротар лідера. Вибиває він м'яч вперед. Перший на м'ячі грає захисник Динаміка. З м'ячем лідер. Пас на край. Боротьба за м'яч. З м'ячем захисник Динаміка вибиває м'яч вперед. Воротар лідера забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар лідера м'яч вперед. М'яч знову в нього. Вибиває воротар лідера м'яч вперед. Боротьба за м'яч. М'яч на половині поля Динаміка. М'яч в повітрі. М'яч залишає межі поля. Отже, від воріт буде вводити команда ФК Динамік. Вводить м'яч в гру Динамік. Боротьба за м'яч. М'яч на, на половині поля Динаміка. Пресинг вступає лідер. М'яч Динаміка. Вибиває м'яч захисник ФА лідера. Пас на край, не точно. З м'ячем лідер, пас в центр. В боротьбу вступає Динамік, виборює собі м'яч Динамік, віддає пас захиснику. Захисник Динаміка вибиває м'яч вперед. Вибігає за цією передачею гравець Динаміка. В боротьбу вступає лідер, виборює м'яч гравець ФА лідера та е, віддає передачу вперед. В боротьбу вступає Динамік, вибиває гравець Динаміка м'яч вперед. На випередження грає захисник лідера. З м'ячем гравець ФА лідера виборює свій м'яч гравець Динаміка. М'яч залишає межі поля та аут буде викидувати ФА Динамік. Кидання за бокової. Неточна передача, м'яч залишає межі поля та аут буде викидувати ФА лідер. Кидання за бокової з м'ячем лідер. Боротьба за м'яч. Вибиває м'яч вперед Динамік. З м'ячем нападник Динаміка. Пробиває по воротах, м'яч летить мимо воріт. Від воріт буде вводити команда ФА лідер. Ввів лідер м'яч в гру.
Боротьба за м'яч. М'яч гравця команди ФА Лідера. М'яч залишає межі поля та аут буде викидувати гравець команди ФК Динамік. Вкидання за бокової. Боротьба за м'яч. М'ячем гравець Динамік. Удар по воротах. Хрестовина рятує лідер. Небезпечний момент біля воріт лідера. Тим часом м'яч на половині поля Динаміка. Лідер вступає в пресинг. Серія рикошетів з м'ячем. Поки що ніхто з м'ячем. Боротьба за м'яч. М'яч покидає межі поля та аут буде викидувати команда ФА Лідер. Е, перепрошую, буде викидувати ФК Динамік. Кидання за бокової, боротьба за м'яч. Вибиває м'яч в повітря гравець Динаміка. Ще боротьба за м'яч. М'яч покидає межі поля та аут буде викидувати ФА Лідер. Боротьба за м'яч. М'яч залишає межі поля та аут буде викидувати ФА Лідер. Кидання за бокової, боротьба за м'яч. М'яч залишає межі поля та від воріт буде вводити команда ФК Динамік. Пас на край. Пас вперед. З м'ячем лідер. Пас центр, з м'ячем гравець лідера. Удар по воротах блокується. Боротьба за м'яч. З м'ячем лідер. На замасі обирає гравець лідера свого суперника. Суддя фіксує порушення правил та штрафні удари будуть виконувати гравці з Рівного. Встановлює суддя м'яч. Відраховує суддя відстань для стінки. Свисток. Удар по воротах. Воротар парирує цей удар. М'яч залишає межі поля та кутовий удар буде виконувати команда ФА Лідер. Подача, штрафний майданчик, Динамік, удар. Ні, немає удару по воротах. М'яч залишає межі поля та аут буде викидувати команда ФА Лідер. Вкидання за бокової. Боротьба за м'яч. З м'ячем Динамік вибиває захисник Динаміка м'яч вперед. Лідер вступає в боротьбу. Суддя дає свисток. М'яч залишив межі поля та аут буде вкидувати Динамік. Вкидання за бокової.
Віддає пас своєму захиснику гравець лідера. Вибиває воротар лідера м'яч вперед. Перший на м'ячі грає гравець Динаміка та м'яч залишає від нього межі поля. Отже, за боковою буде викидувати лідер. Кидання аута, боротьба за м'яч. М'яч. Гравці Динаміка. Отже, з м'ячем Динамік, пас на край. Лідер вступає в боротьбу. З м'ячем Динамік. Пас на край. Перепасовуються між собою гравці Динаміка. Лідер вступає в боротьбу. Неточна передача від лідера з м'ячем Динамік. М'яч залишає межі поля та аут буде вкидати команда ФК Динамік. Кидання за бокової. Точно ставить корпус гравець лідера та м'яч залишає межі поля. Від воріт буде вводити команда ФА Лідер. Кидання за бокової вибиває. Вводить м'яч в гру воротар лідера. Боротьба за м'яч. З м'ячем Динамік, пас в центр, перехоплює м'яч ФА Лідер. Переведення на інший фланг. В боротьбу вступає Динамік. Суддя призупиняє гру. Було порушення правил. Штрафний удар буде виконувати команда ФА Лідер. Свисток. Удар по воротах. Небезпечний момент. М'яч пролітає перед стійкою, але м'яч летить мимо. Отже, від воріт розпочала команда ФК Динамік. Вперед вибиває захисник Динаміка. Перший на м'ячі грає захисник лідера з м'ячем Динамік. Пас в центр з м'ячем Динамік. Переведення на інший фланг. Перший на м'ячі грає гравець лідера. Отже, з м'ячем Динамік. Пас на край. З м'ячем Динамік. Ще пас на край. Захисник лідера вибиває м'яч на половину поля суперника. Отже, з м'ячем воротар Динаміка. Вибиває воротар Динаміка м'яч вперед. З м'ячем Динамік. Боротьба за м'яч. Боротьба за м'яч. Пас вперед. З м'ячем лідер. Динамік вступає в відбір. Виборює свій м'яч Динамік. Пас в центр. Пас в вільну зону. Удар по воротах. Воротар парирує, добивання, гол. Динамік відкриває рахунок. Та рахунок стає один нуль на користь команди з Києва. Першу, перший удар воротар парирував, але Динамік забиває на добивання. Отже, з центру поля розпочинає ФА Лідер. Високий пресинг. Вступає зразу же Динамік.
Кидання за бокової. З м'ячем лідер. В відборі гарно грає Динамік. М'яч воротаря лідера. Вибиває він м'яч вперед. Рукою грає гравець Динаміка та штрафний удар буде виконувати команда ФА Лідер. Вибиває м'яч гравець лідера. Воротар Динаміка забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар Динаміка м'яч вперед. Перший на м'ячі грає гравець лідера. Боротьба за м'яч. Порушення правил фіксує суддя та штрафний удар буде виконувати команда ФА Лідер. Встановлює м'яч гравець лідера. Вибиває м'яч вперед. Перший на м'ячі грає захисник Динаміка. Воротар Динаміки виходить та забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар Динаміка м'яч вперед. Першим на м'ячі грає, грає гравець лідера. З м'ячем лідер, пас вперед. Пас в вільну зону. Віддає захисник лідера пас своєму воротарю. Вибиває воротар лідера м'яч вперед. Першими на м'ячі грають гравці Динаміка. Боротьба за м'яч. З м'ячем Динамік. М'яч в центрі поля. З м'ячем лідер. Пас на край. Відбір вступає Динамік. З м'ячем Динамік. Пас вперед. Вибиває м'яч за межі поля захисник лідера. Отже, вкидання за бокової Динаміка. З м'ячем лідер вибиває захисник лідера м'яч вперед. Лідер за Динаміком. Удар по воротах блокується. З м'ячем Динамік, пас в вільну зону. Воротар лідера виходить, але м'яч пропускає. Отже, від воріт буде виконувати команда ФА Лідер. Вводить воротар лідера м'яч в гру. Першими на м'ячі грають гравці Динаміка. Боротьба за м'яч. З м'ячем лідер. Динамік вибиває м'яч вперед. З м'ячем лідер. Кидання за бокової будуть виконувати гравці команди ФА Лідер. Перший на м'ячі грає гравець Динаміка. М'ячем Динамік. З м'ячем лідер. Удар по воротах. М'яч летить вище воріт. Отже, від воріт буде вводити команда ФК Динамік.
Ввели м'яч в гру гравці з Києва. Пресинг вступають гравці команди ФА Лідер. Пас на край. Боротьба за м'яч. М'яч покидає межі поля і аут буде вводити команда ФА Лідер. Кидання за бокової. Перший на м'ячі грає ФК Динамік. Підбір за лідером. Невдале вибивання м'яча з м'ячем лідер. Пас штрафний майданчик Динаміка. Підбір за лідером. Порушення правил фіксує суддя та штрафний удар буде виконувати команда ФА Лідер. Відрахував суддя відстань для стінки. Встановив м'яч гравець лідера. Рахунок один нуль на користь команди ФК Динамік. Свисток. Удар по воротах. Поперечна рятує Динамік. М'ячем лідер. Неточна передача. М'яч Динаміка. Пас в вільну зону. На випередження грає гравець команди ФА Лідер з м'ячем. Гравець команди ФА Лідер тащить м'яч. М'ячем Динамік. Вибиває гравець Динаміка м'яч вперед, підбір за лідером. З м'ячем лідер. Прокидає м'яч в вільну зону, але м'яч залишає межі поля. Кидання за бокової від лідера. М'яч штрафній площадці Динаміка. Удар по... Ні, воротар забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар Динаміка м'яч на половину поля суперника. Перший на м'ячі грає гравець Динаміка. Збивають його, та суддя призначає штрафний удар. Штрафний удар будуть виконувати гравці команди ФК Динамік. Встановлює м'яч гравець Динаміка. Суддя відрахував відстань для стінки. Воротар ФА Лідера встановлює стінку. Свисток. Удар по воротах, стінка приймає на себе удар, добивання блокується. М'яч залишає межі поля та кутові удари будуть виконувати гравці команди ФК Динамік. Подача в штрафний майданчик лідера. Перший на м'ячі грає воротар лідера. М'яч залишає межі поля та від воріт буде вводити команда ФА Лідер.
Ввів м'яч в гру воротар лідера. Перший на м'ячі грає гравець Динаміка. Боротьба за м'яч з м'ячем лідер. Динамік вступає в боротьбу. Вибиває м'яч вперед гравець Динаміка. З м'ячем лідер. М'яч в руках воротаря лідера, вибиває м'яч вперед. Боротьба за м'яч, вибиває м'яч вперед. Захисник Динаміка. М'яч в центрі поля, боротьба за м'яч. Підбір за лідером. М'яч в лідера. Пас по бровці, м'яч залишає межі поля та аут буде викидувати команда ФА Лідер. Кидання за бокової. Перший на м'ячі грає гравець Динаміка. М'ячем Динамік. М'ячем лідер, пас в центр. Динамік вступає в відбір. Удар по воротах, м'яч летить мимо воріт. Та від воріт буде вводити команда ФК Динамік. Вводить м'яч в гру воротар Динаміка. Пас по бровці. Пас в центр. Стіночку грають гравці Динаміка, але невдало. Боротьба за м'яч, вибиває м'яч вперед гравець лідера. Та воротар Динаміка забирає м'яч до своїх рук. Вибиває м'яч вперед воротар Динаміка. Підбір за лідером. Вибиває м'яч вперед Динамік. М'яч залишає межі поля та кутовий удар будуть виконувати гравці команди ФА Лідер. Подача. Удар по воротах блокується, добивання поперечина. Небезпечний момент. М'яч залишає межі поля, е, межі штрафної площадки Динаміка. Отже, аут буде викидувати ФА Лідер. Кидання за бокової. Вибиває захисник Динаміка м'яч. Знову аут буде, буде викидувати ФА Лідер. Боротьба за м'яч з м'ячем гравець Динаміка прокидає свій м'яч на хід. Перший на м'ячі грає захисник лідера. З м'ячем Динамік. Удар по воротах. Рахунок стає два нуль. Забиває Динамік.
З м'ячем лідер. Динамік вступає в відбір, переведення на інший фланг. Вибиває м'яч вперед захисник лідера. Отже, з м'ячем Динамік. Пас в центр. Пас вперед. Виходить воротар лідера та забирає м'яч до своїх рук. Вибиває м'яч вперед воротар лідера. З м'ячем боротьба за м'яч. З м'ячем гравець лідера. Пас на край. М'яч на половині поля Динаміка. Вибиває м'яч вперед гравець Динаміка та м'яч залишає межі поля, аут буде викидувати ФА лідер. Кидання за бокової. Вибиває м'яч вперед гравець Динаміка. М'ячем Динамік. М'яч залишає межі поля та аут буде викидувати ФК Динамік. Кидання за бокової. Воротар лідера виходить та забирає м'яч до своїх рук. Вибиває м'яч вперед воротар команди ФА Лідер. Перший на м'ячі грає Динамік, підбір за лідером. Боротьба, м'яч захисника Динаміка, віддає пас в центр. М'ячем Динамік, пас в вільну зону. Бо порушення правил фіксує суддя. Отже, штрафний удар будуть виконувати, буде виконувати ФК Динамік. Подача. Ні, скоріше удар по воротах, але м'яч летить мимо воріт. Від воріт буде вводити команда ФА Лідер. М'яч гравців лідера. Динамік вступає у відбір. Виборює м'яч Динамік, з м'ячем Динамік. Пас в центр. Перший м'ячі грає лідер. З м'ячем Динамік. Пас назад. Переведені на інший фланг. З м'ячем Динамік. Пас вперед. Гарно стіночку грають гравці Динаміка. Пас центр невдало. Перший на м'ячі грає гравець лідера. Отже, з м'ячем Динамік удар по воротах блокується. Ще удар по воротах. Воротар лідера забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар лідера м'яч вперед. Перший на м'ячі грають гравці Динаміка. Вибиває м'яч вперед захисник Динаміка. Підбір за Динаміком.
З м'ячем лідер пас в вільну зону. М'яч в лідера. Пас в центр. Вибиває м'яч вперед захисник Динаміка та м'яч захисника е, лідера. Тягне він м'яч, віддає пас вперед. На випередження грає захисник Динаміка. М'яч на половині поля лідера. Порушення правил фіксує суддя.
Когда он забьет, тогда надо хлопать. Нет, надо все равно хлопать. А где наш? Это не нормально. Это не наш. Это не наш. Он наш, Динамо. Да, чё я сломали просто? Реально сломали. Это ненормально. Ну, команда. Команда, дайте красную карточку. Реально. Минимум. Пенальти сто раз. А какого Михаил штрафа не нам?
Вводить м'яч в гру захисник лідера. М'яч лідера. Боротьба за м'яч, відбір за лідером. Удар по воротах блокується, вибиває м'яч захисник Динаміка та м'яч лишає межі поля. А от буде вводити команда ФА Лідер. М'яч в штрафному майданчику Динаміка, вибиває Динамік. М'ячем Динамік. Вибиває м'яч за межі поля захисник лідера. Вибиває м'яч вперед захисник лідера. Першим на м'ячі грає гравці Динаміка. З м'ячем лідер, Динамік вступає в відбір. Суддя дає свисток, то матч закінчиться з рахунком два нуль на користь команди ФК Динамік.